Ми не можемо не затронути тему крейсер Москва. Це не вирішальна, але дуже символічна перемога. В чому символізм?
Війна, то вона як той пиріг з Російською Федерацією. Ми не можемо її з'їсти. Рот порвеш, велика держава і велика за обсягом. Цю біду проковтнути складно. Треба розділити війну на шматочки. І це перемоги. Одна за одною, іноді паралельно, але більшість йде все ж таки послідовно, послідовних подвигів, послідовних перемог. Москва – це такий же шматок. І дуже важливо, психологічно мотивована перемога. Ця одна Москва, вона, напевне, не найголовніша для нас ціль. Але в цей момент це була найголовніша. В цей момент це була велика перемога. В цей момент а, це було потрясіння для Москви тієї, що від цієї нічого не залишилось. І словосполучення «Москва – це дно» а, ну, отримало практичну відповідь, практичний результат. Тобто в цьому є серйозні психологічні кроки.
Пане президенте, що таке перемога?
Для нас перемога – територія, яка конкретно під захистом гарантій світової безпеки. Це дуже важливо. НАТО або інші безпекові речі, безпекові гарантії, вони дуже важливі, які з іншими державами, не з Росією, а з потужними державами, яким ми довіряємо. Дуже важливо, щоб цим державам ми довіряли. І щоб підписано було так, щоб воно працювало, щоб навіть ніхто не думав наступати або щось у нас забирати, бо, як то кажуть, прилетить.